Вітаю, друзі. Знаєте, є така легенда, що колись московицький цар Петро Перший сказав боярам в думі говорити по ненаписаному, даби дурість кожного з них була а, легко побачена іншими. Ну от мені здається, що це ідеально підходить під дії «Слуг народу». Поясню, про що мова. Віце-спікер Олександр Корнієнко, той самий, який колись був відомий завдяки його відомому вислову «корабельна сосна». Ну, пам'ятаєте, коли вони з Давідом Арахамією обговорювали ще одну слугу народу, Ірину Аллахвердієву. Тоді ще Арахамія сказав, що вона подута, але too much. І додав, що якщо би Зеленський її побачив, то викурив би всі свої айкоси і підскакував до стелі, вигукуючи «баба-да, баба-да». До речі, коли Аллахвердієві про це це показали, розказали, сказали, ні, це монтаж, хочуть пересварити, нічого не вдасться. Але коли довели, що це не монтаж, а просто два м- діплодока не знали, що включений мікрофон, і говорили те, що думали, а не те, що треба казати на людях, і проявили свою сутність, то після цього, коли стало відомо, що це все правда, вона мовчала, закрила рота і нічого не казала. Тому чому? Ну, тому що партійні принципи «Слуги народу» вимагають: закрий рота, засунь собі язик у дупу, роби що завгодно, але не вийожуйся. І тоді тобі дадуть можливість робити все, що завгодно. Саме тому, коли е- Ірину Аллахвердієву звинуватили у тому, що вона отримала незаконне збагачення, її взяли на поруки Кім і Арахамія. Отака історія. Але повертаючись до віце-спікера Олександра Корнієнка. Він під час телемосту виборів США та майбутнє Україна у Київської школи державного управління заявив: ми будемо працювати з адміністрацією, з обраним Конгресом, Сенатом. І я не думаю, що там склад парламенту сильно зміниться на сто відсотків. На жаль, ми у Верховній Раді так не можемо змінитися. Але ми дуже хотіли би, починаючи з Дональда Трампа, обраного президента, і закінчуючи Конгресом, Сената, щоб вони зробили максимум для того, щоб ми могли переобратися. Це наше прохання як депутатів до них. Ще раз, віце-спікер українського парламенту звертається до американської влади з проханням допомогти йому переобратися. Я не знаю, як це повинно статися. <clears throat> Мені здається, що в Україні на вибори Америка не впливає. Мені здається, що Обирають громадяни України, але, але це по Фрейду. Хочеться переобратися їм, дуже хочеться. З влади йти не хочеться по багатьох причинах, а головна причина – це те, що вони будуть відповідати за все, що скоїли, а там є багато чого. І всі ті справи, які сьогодні є у НАБУ, вони, мабуть, будуть запущені, тому що багато з них взагалі не підіймаються. Ну, наприклад, відома історія, коли Давід Арахамія зробив заяву, що так, ганебна та історія з видачі конвертів вже не існує в Верховній Раді. І більше того, вона закрита, а раніше була. А хто давав конверти? А кому давав конверти? А за що давав конверти? А звідки брали ці гроші? А за які закони голосували депутати, отримавши ті конверти? Багато запитань. На всі ці запитання можна відповісти, якщо допитати Давіда Арахамію, але ж він голова президентської фракції. Ну, хто ж його буде допитувати? Це як в старому тому фільмі. Ну, він же пам'ятник. Це ще не пам'ятник, але впевнений, можуть не встигнути допитати Арахамію, як тільки влада зміниться. Хочете, заб'ємо на парі, що Арахамія буде одним із перших, хто шкурне з України. Але це окрема історія. Повертаючись до ситуації з Корнієнка і його заявою, я розумію, що вони будуть робити все можливе і неможливе, щоб залишитися при владі. Вони будуть чіплятися за ту владу, вони будуть е- уникати будь-яких можливостей, які призведуть до втрати цими представниками монозброду влади. Але от так от публічно, і це формулювання, хтось буде завтра сказав, завтра казати, що це вирвано з контексту. Ні, я процитував всю цитату. Хтось буде казати, він про те, що американці повинні закінчити війну. Американці повинні з нам закінчити війну. Може, треба було не підтримувати дурню про велике крадівництво? Може, треба було не постійно закладати гроші в бюджет на велике крадівництво, а закладати гроші на зброю і армію? Коли за добу до початку війни Зеленський сказав, що ми можемо збільшити гроші на армію, але тоді ми не зможемо будувати дороги, він фактично показав, що для нього в пріоритеті. І показав, як саме він готує країну до війни. Зараз вони будуть брехати, розповідати все, що завгодно, але факти говорять про інше. Пам'ятаєте, коли Гетманцев в Раді волав, що не можна збільшити гроші на армію? Ну от я вам хочу сказати. А зараз вони знову хочуть переобратися. Чому? Ну тому що попереду Вони вірять, якщо будуть вибори, а закінчиться військовий стан, то значить ми будемо отримувати гроші на відновлення. І ці ж гроші можна буде попиляти потужно та незламно. І це головна мотивація. Хоча ні, все ж таки перша мотивація – це уникнути відповідальності, тому що вскриється все. Будь-яка влада, яка прийде, захоче отримати мандат довіри від народу. Максимальний мандат. Не тільки бути обраною, а бути підтриманою у всіх діях, тому що важкі часи будуть. І для того їм треба, ну, той владі треба показати максимальний результат зразу. Саме тому будуть покарані ті, хто сидів на схемах, хто займався державним мародерством під час війни. Їх назвуть. І найцікавіше, що, я впевнений, будуть дуже гучні прізвища. Після цього будуть запущені процеси. Частина з них втече, але буде запущений процес і їх повернуть в Україну. Можуть когось повернуть навіть нестандартними методами. Колись Ізраїль довів, що, наприклад, Ейхмана можна привезти з Аргентини, навіть якщо Аргентина про це не знає, а Ейхман не хоче. Ні, я впевнений, що багато з тих, хто будуть шукати, візьмуть, візьмуть собі охорону, заховаються десь, але ще раз, ви побачите дуже дивовижні історії. Суддя Чаус, який повернувся поза своє бажання з Молдови, на цьому тлі буде виглядати як банальщина, просто банальщина. Тому що і хочуть переобратися ще раз, щоб отримати якусь м- гарантовану безпеку, всі ці Корнієнки, Арахамії, Безугли, Іванісови, Клочки, Гуньки, ну і втікши Одарченки і інше. Хоча, до речі, дуже цікаво, що багато хто з депутатів «Слуги народу» вже втік, а ще більше знаходяться під слідством і ніхто не знає, хто втече з них, а хто ні. Напишіть в коментарях, кого ви бачите наступним втікачем від влади. Я, до речі, вважаю, що це буде м- той самий очільник антимонопольного фонду, колишній очільник е- Донецької області, який прославився тим, що сказав, що триста тисяч він отримав, або його родина, коли продали малину. Ну, це вісімдесят тонн малини треба було продати, але це окрема історія. От давайте так, напишіть в коментарях, хто наступний, на вашу думку, втече з влади з України.
А ми уважно будемо слідкувати за всім цим і будемо показувати вам все, що відбувається. Тому не забувайте підписуватись, не забувайте ставити вподобайку, коментувати, поширювати відео і по бажанню ставати спонсором каналу, якщо є бажання, таку функцію надає YouTube. Головне, не забувайте нічого, нікому, ані добре, ані зле. Бо інакше ви знову зробите помилку і знову оберете якесь лайно у владу. Нам цього не можна. Не можна, тому що після війни у нас буде тільки один шанс на виживання. Якщо не скористуємось і знову оберемо якихось, ну, таких слуг, нічого доброго не буде. І Україна не відродиться. Тому робіть роботу над помилками, аналізуйте ситуацію і робіть вірні висновки. І тоді ви зможете зробити нормальний вибір, і все буде Україна. Па-па.